Вітаю, друзі! З вами знову я, Алехандро, світла вам та вашому всесвітові. Сьогодні я пропоную вашій увазі ворожіння на картах Таро по трьох варіантах. Ну, уявіть собі, що у вас була якась ситуація і була якась розмова. Ну, можливо, про щось хороше, можливо, про щось не дуже хороше. Тобто якась вирішувалася якась ситуація. Можливо, це перша зустріч з вами, можливо, там вирішення якоїсь конфліктної ситуації. І от ми подивимось після того, як ви поговорили разом, ну, що він думає про вас, що відчуває до вас, як буде діяти, ну і, можливо, там, що вирішив і так далі. Трішки додам до цих питань ще якихось питань, які будуть вспливати на поверхню з потоку. От, зазвичай тайм-коди ви знайдете у дописі, але сьогодні я проведу вам три розклади на трьох золотих колодах. Золоте Уейта, золоте Клімта та золоте Боттічеллі. Ну, яку колоду вам обирати? Обирайте по сорочці. Ну, нехай буде по сорочці. От, і, або інтуїтивна. Е, і прошу вас підписатись на канал, поставити лайк, дізлайк, натиснути при підписці дзвіночок та написати будь-якого коментаря. І так, починаємо перший розклад. Давайте подивимось, яка ситуація взагалі на ситуацію. Да? Е, ну, перше подивимось ситуацію, а потім подивимось все, що виходить з цієї ситуації. Да? От, давайте подивимось, що між вами. От що між вами в цій ситуації. Да? О, повішений. Дивіться, це <laughs> така ситуація, коли ви відпрацьовуєте кармічні зв'язки. Тут може бути шлюб, але він буде, буде дуже важкий. Це будуть відносини, але будуть вони важкі. Тобто, ну, між вами не так все гладко, але не, не скільки, навіть не скільки гладко, скільки не так все легко. Тобто, от стосунки ваші якнайменше кармічні та нелегкі. І тут от хотів додати, що тут така ситуація разом неможливо, але й не, раз, не разом не, теж неможливо, ніяк, як кажуть. Разом неважливо та в роздріб ніяк. Отак якось у мене вийшло. От. Ну, можливо, ви напишете в коментарі, да, як ваша ситуація називається. Е, ну, дивіться, ви без нього страждаєте, і він без, без вас страждає, але коли ви поруч, починаються якісь такі труднощі, що, знаєте, ще гірше становиться.
Тобто вам, знаєте, для вас от такий гостьовий брак або гостьові стосунки, вони для вас легше, ніж ви поруч постійно, розумієте? Ну, давайте ще парочку моментів подивимося, що у вас. Е, дивіться, тут жінка, якщо, да, терези, і чоловік може бути терези. Ну, можливо, ви обидва повітряні знаки, і ви багато думаєте один про одного. Тобто, ну, яка ситуація, що м, ви, можливо, навіть що однаково думаєте, да? Іноді, можливо, таке, що ви однакові фрази повторюєте, да? Тобто ви навіть, ну, вже лексикон один одного вивчили таким чином, що повторюєте одні й ті ж слова, да? Або одночасно щось говорите одне й те саме. У жінки, у жінки тут можуть бути, ну і або, або жінка може відчувати якісь, знаєте, таке відчуття, що самотність постійна. Ну, це самотня жінка. Або підозри на те, що родові програми у жінки тут пов'язані з кармою навіть не дуже хороші. Тобто можуть бути негативні родові програми по лінії або батька, або матері. Тут треба це вивчати більш ретельно на індивідуальній діагностиці. Ну і ще одна ситуація. Ну, дивіться, те, що я казав, у вас постійні конфліктні ситуації, важкі стосунки, і, ну, все може бути на грані дефолту. Тобто, яка у вас ситуація, ви, ну, намагались примиритись, або, ну, вам партнер або партнерка пообіцяла, що, ну, більш так не буде, як було. А, можливо, якось він або вона виправиться, бо це залежність, і, знаєте, тут чоловік або жінка, ну, тут більш, та й чоловік і жінка робить, роблять якісь висновки. До речі, чоловік тут молодший, жінка трішки старша. Ну, тобто може бути мезальянс, де там рік, два, три, п'ять років, ну, десять років, умовно кажучи, дванадцять років навіть, може бути одинадцять, оце тринадцять, дванадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, щось ці цифри якісь мають значення у вашому житті. Тому мезальянс тут може бути. Ну і чоловік, знаєте, як може спостерігати за жінкою тут у соціальних мережах, можливо, ну, просто така нав'язлива ідея спостерігати за жінкою. Таке тут може бути. Ну і жінка постійно думає про чоловіка теж. Ну, ну, то якось так. Ось ви поговорили. До речі, те, що ви поговорили, воно, знаєте як, ви не на дуже таких лайт нотках, да, не на дуже веселих нотках ваша розмова сталася. Да? Тобто остання ваша розмова, вона, вона була теж конфліктною, до речі. І жінка тут може рубанути, і чоловік тут може рубанути. І навіть у мене таке відчуття, що ви не домовились, але не вирішили, що жінка не вирішила, що чоловік не вирішив, що робити. Ну, отак. Тому, ну, можливо, тому і ви дивитесь цей розклад. Давайте дивитись, що він думає, да, про вас.
Ну, дивіться, він думає, що він піде, але він не хоче цього робити. Чому? Давайте подивимось, що його тримає біля вас. А він не уявляє, як він це зробить, по-перше. По-друге, він не бачить без вас життя свого. Ну, а по-третє, для нього це тупікова ситуація. Він дійсно не хоче йти, і йому немає куди йти. Навіть, можливо, там житла немає. Ну, тут, скоріш за все, він просто боїться. От тут чоловік більш боїться, да? Ну, давайте, що, що відчуває до вас партнер, да? Ну, і жінка теж може боятися. Що відчуває до вас партнер? Дивіться, ну він відчуває, що це карма, і відчуває, що щось ви ще не допрацювали. Він відчуває, що щось налагодиться. Можливо, він тягне, знаєте, як кажуть, тягнути гуму, да, або резину. Він, знаєте, на якусь фортуну, на, на якийсь, ну, щось якось воно все буде добре, да, в душі. А, ну, давайте, а чи буде воно добре? Ну, ще шанс такий є. Ну, знаєте, він відчуває таке, ваш партнер або партнерка відчуває, що ви дасте ще один шанс. Ну, чомусь так. А що буде діяти? Як буде діяти? Ну, це брехня. Це брехня. І це туман, луна, туман брехні. Дивіться, на жаль, просто тут один одним користується, і якщо чоловік, то він може збрехати тут. Ну, і жінка може теж збрехати, якщо чоловік дивиться, да. Але в душі дає шанс. Ну, собі шанс дає і вважає, що ви дасте йому шанс, да, як партнеру. Я вам скажу так, по картах, чи треба давати шанс? Треба дати шанс. Треба. Але це сто відсотків останній шанс. Чому кажу так? Тому що в центрі шанс, фортуна. Отут шанс, і ви, ну, як нібито і мусите так пройти, і якщо ви дасте ще один шанс, і він знов буде брехати, зраджувати, або стане таким мутним, ну, ну не мутним, мутівним, да, або якимсь, ну, знов піде по сценарію негативному, тоді ви спокійно розійдетесь і, ну, цей повішений у вас вже проживеться. Тому він, скоріш за все, знов о, возьметься за своє, да? Тобто сценарій буде, скоріш за все, негативний, але ви мусите це ще раз прожити, бо от, курва, як кажуть, у центрі тут є колесо фортуни, і ви все одно пройдете з цим шляхом з ним ще раз, розумієте? А якщо ви вже розійшлись, ну, дивіться, ну, ну от розійшлись, ви вже прийняли таке рішення, то тоді працює родова програма, і ви, на жаль, ще притягнете собі в життя аналогічну людину, але ви мусите йти до цієї людини, щоб прожити це, розумієте? Ну і, можливо, колись кармічні вузли або родові програми по материнській лінії ви ще про, ну, проживете або програєте яких, якимсь чином. Ну і для того, щоб цього не було, ну, вам і потрібно е, зіштовхнутись з цим спочатку, да, прожити це, а потім зробити висновки і, можливо, відкоригувати якусь Якийсь кармічний вузол, якнайменше. Тобто на магічно-езотеричному рівні у вас проблема з кармічним вузлом. Все. На другому рівні родова програма по матері, бо, ну, скоріш за все, або вона зраджувала, або обманювала чоловіків, або її обманювали, це по роду передається. Ну, давайте останню карту, я тут бачу просто кармічну відпрацьовку. Дивіться, скоріш за все, треба йти на зустріч, треба давати ще один шанс і давати повністю, ну, повністю перекладати відповідальність на чоловіка, бо саме від чоловіка тут залежить все. Бо його інфантильність та нечесність, можливо, якась хитрість або якісь таємниці душі не дають тут можливості спокійно або легко бути в стосунках. Ну, таке якесь відчуття у мене було, да, від цього потоку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте, чи це у вас так, чи якось інакше. Ми переходимо з вами до другого розкладу. Розклад номер два. Давайте подивимося, яка ситуація у вас, да? Ну, ну, або після того, як ви поговорили, або до того, як ви поговорили. У мене тут щось перецей, перегорнувся. Перегортаються карти самі собою. Ну, бачите, щось стрибає сьогодні ця колода. Моя улюблена колода, але вона якась сьогодні трішки стрибаюча. Ну, давайте подивимось. Що за ситуація перша, да? Ну, чоловік тут жорсткий, і чоловік е- водолій, і тут два чоловіка. Дивіться, тут розклад для таких жінок, особливо, як, які обирають між розумним та багатим. Або чоловік розумний, багатий, да, тут. І чоловік тут, дивіться, він думає, він дуже довго думає, він все прораховує. І якщо тут один чоловік, то для чоловіка тут головне гроші. Це головне бізнес, гроші, він такий хазяїн, розумний хазяїн. Якщо двоє чоловіків, то одному важлива сила, а іншому гроші. Майте на увазі. Оцей сильний жорсткий, оцей, ну, такий грошовитий, домовитий. Ну, дивіться, тут або ви, ну, у вас питання у грошах та захисті, або у жорсткості та грошах, або у тільки у жорсткості, або у тільки у грошах. Так теж може бути. От, бо це загальний розклад. Ну, в принципі, тут і у жорсткості, і у грошах, і, можливо, жорсткості навколо грошей. Да? Ну, бо грошей завжди не буває багато, да? Їх постійно буде не вистачати, але, ну, і якщо двоє чоловіків, то один жорсткий, а інший багатий. Ну, і є трикутник. Бачите, тут такі дівчата такі файні, я їх трішки покладу так, щоб не засмучувати ваші, вашу уяву, як кажуть. Да? Дивіться, тут трикутник. І, скоріш за все, тут може бути таке, що двоє чоловіків або двоє жінок. Да?
Ну, дивіться, суть ситуації. Треба обирати між розумним чоловіком та жорстким, та багатим чоловіком та хазяйновитим, да? Або між красивою дівчиною та багатою дівчиною, або розумною дівчиною та багатою дівчиною. Да? От так. Ну, таке буває. І чоловіки теж обирають собі дівчат, там, жінок і так далі. Тому тут питання у трикутнику. Можливо, ви просто зайшли у трикутник і тепер залежите від красивої жінки, або двох жінок, або від двох чоловіків. Да? Ну, таке. Скоріш за все, тут треба обирати між двома чоловіками, але трикутник тут є, тому і чоловік може бути у трикутнику. Да? Давайте дивитись. Ось ви поговорили про цей трикутник, да? От його думки, вашого партнера. Ну, я буду робити акценти, в принципі, не зважаючи на стать, але, ну, ви будете бачити, да, хто більш випадає. Що він думає про вас? Ну, дивіться, королева мечів йде до короля мечей. Тому він думає, він, от король мечів, якщо ваш партнер король мечів або королева мечів, мечів, то він та вона думає, що ви лишитесь разом. Розумієте? Ну, бо король мечів до королеви мечів. В принципі, він думає про вас, що ви лишитесь разом, але ви будете обирати. Тобто чоловік думає, що буде обирати жінка, вирішувати, а жінка буде думати, що вирішуватиме чоловік. І тут може бути дисонанс. Хоча я вам скажу, якщо ви особливо обидва знаки зодіаку повітря, ну там водолій, Терези та, господі, близнюки, тоді, в принципі, вам краще йти, проявляти ініціативу, не чекаючи свого партнера. Тобто піти ще раз на діалог. Тому, в принципі, кожен з вас буде перекладати відповідальність один на одного. Тому і звинувачувати один одного. А вам ще є, у вас є ще шанс, непоганий шанс домовлятись, бо це мечі, і по мечах, ну, воно, ну, як, якомога краще домовлятись, да? По мечах можна ще домовлятись. Давайте, що відчуває до, до вас, да, людина? Відчуває зраду. Ну, тут, скоріш за все, ж трикутник, да, і, в принципі, знаєте, ну, тут, знаєте, той самий випадок, коли мова може, ну, або перемовини можуть зробити щось таке, знаєте, якесь диво. Тому, в принципі, мечі, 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 і найкращою монетою у ваших стосунках є розмова, є діалог. Якщо його не буде, то шансу і не буде. Тому що він відчуває, або вона до вас, що її зрадили, або він зрадив вас. Да? Тобто, ну, що ви його зрадили, або вас зрадили. Да? Тут, ну, дивіться, на кого ви ворожите. До речі, якщо жінка, да, ну, то вона може бути рудоволосою, або якщо конкурентка, суперниця теж рудо, рудоволосою може бути. Да?
Ну, давайте, що буде діяти або як буде діяти ваш партнер. Ну, дивіться, тут сімка чаш непередбачувано. Знаєте, от все буде залежати від того, з якої ноги він або вона встав. Але це буде якийсь сюрприз. Давайте подивимось, чи це буде приємний сюрприз для вас, чи ні. От непередбачуваний сюрприз тут <laughs> з, з луна випадає, ну, давайте так скажемо. Все буде по, ну, знаєте, як по настрою, да? Як буде настрій, буде добре. Тому, в принципі, дивіться, тут залежить від темпераменту цього короля або королеви, вони усі ці повітряні. Ну, давайте так скажемо, як буде діяти, він переспить або вона переспить, да? Тобто йому потрібен час, і краще зранку, да, йти на діалог. Тобто вам потрібна, скоріш за все, він або вона все ж таки буде вирішувати ще йти домовлятись, ще буде якась зустріч у вас. Да? Тобто ви не, не зрозуміли, не до кінця зрозуміли один одному, одного, і вам ще потрібен один сеанс, ще одна зустріч, щоб, можливо, вирішити питання з грошима, можливо, вирішити питання якогось захисту або якихось гарантій, да? О, таким чином. А хто може тут впливати? Тут дуже потужний вплив жінки, бо тут трикутник жіночий, в принципі. Тут два чоловіка, але три жі... ну, а, а трикутник по жінках. Тому тут на цей весь процес може впливати вдова, вдова, незаміжня жінка і, ну, можливо, матір чиясь, да? Ну, скоріш за все, чоловіка, зазвичай матір чоловіка. Чи може тут впливати матір жінки? Так, і матір жінки теж може впливати. Да? Тобто, як вона впливає? Давайте подивимось. Ну, іноді жінки впливають і позитивно, не завжди вони заважають. Да? Ну, до речі, так, тут родичі впливають, і родичі можуть впливати непогано, тобто позитивно. Тому вашим союзником прихиль, ну, може бути, або помічником у цих стосунках може бути посередник, жінка. І якщо ви знаєте, що його матір або ваша матір, да, якимсь чином впливає на цю м, ситуацію позитивно, то, можливо, посередником або помічником в цій ситуації може стати матір. Як не дивно. І тут вона впливає. Як вона впливає? Ну, я тут відчуваю позитив. Ну, якщо ви до Луни ставитесь не дуже так, знаєте, позитивно, і ви відчуваєте від цієї карти якийсь негатив, ну, тоді, можливо, ще якась жінка, матір впливає, ну, там, накручує її або його. Да? Ну, це як е, такий додатковий момент. Е, чи варто триматися за ці стосунки? Чомусь народилось в мене це. А, так, поки що так, і поки що варто, ну, прикладати зусилля, щоб, ну, якнайменше не зробити гірше в цих стосунках. Чи є шанс на те, що е, тут все налагодиться? Так, поки що є, бо шістка чаш – це, ну, це позитивна карта на повернення чогось з минулого. От. А чи будете ви разом у цих стосунках?
Скоріш за все так, але на чоловікові тут більше відповідальності, і все ж таки тут більше все залежить від чоловіка. Якщо ви дивитесь як жінка, між ким таким обирати, не обирайте багатого, не обирайте багатого, а обирайте того, хто має більше влади і береже вас. Ну, чомусь так, бо оце влада, а оце захист. От, ем, так, я би міг сказати, що обирайте тельця або овна, да, ну, умовно кажучи. Ні, тут оце це захист, в принципі. Ну, в цій позиції це буде захист вже. От. Тому, ну, все залежить від чоловіка, та обирайте душею, це як підказка, тому що, в принципі, розум, він завжди від, як кажуть, ну, від хижака нам даний, да, як по Кастанеді. Але справа не в хижакові, а справа у сердечній чакрі. Тому, в принципі, є шанси на те, що ви будете разом, і без чоловіка не ви, ви не лишитесь. І чоловік має обирати тут душею. Тому, якщо обирати, яку жінку вам обрати, обирайте водну жінку. Саме водну, і знак зодіака тут може бути як водолій, так і рак. Ну, от такі поради, можливо, якісь меседжі ви почули. Для себе ми рухаємось далі з вами, друзі. І наступний розклад за номером три. Сподіваюсь, вам сьогодні цей розклад зайшов. І якщо вам цікаво ще побачити якісь розклади на аналогічні тематики, пишіть в коментарях, які б тематики і на які тематики розклади ви б хотіли побачити, ну, найближчим часом в наступних наших з вами зустрічах. Ну, давайте дивитись, що, яка ситуація між вами на тут та зараз, да? Ну, тут більш сім'я, сімейна пара, яка стоїть на межі. Або зайшла у глухий кут. І жінка тут, знаєте, отут жінка молиться, щоб лишились ці стосунки. Бо чоловік, можливо, там здурів. Можливо, ну, бувають різні ситуації, да? Ну і дев'ятка чаш. Дивіться, тут е, сімейна ситуація. Жінка не хоче виходити із зони комфорту, чоловік закрився в собі і робить якісь, знаєте, або бездумні кроки, бо це мізки, а це почуття емоцій. Тут дуже багато емоцій. Тобто, знаєте, чоловік зробив таке, що він ніколи не робив, але він зробив і тепер, знаєте, як закрився в собі. Ну, можливо, там зрадив, можливо, там підняв руку на жінку, можливо, там, ну, щось таку якусь дурню зробив, да, що, в принципі, чому, чому, в чому проблема? Що чоловік саме закрився в собі, дев'ятка чаш, розумієте? І що тут ще може бути в ваших стосунках? Тут може бути банальний алкоголізм, бо дев'ятка чаш – це все ж таки закритись в воді, і це закритись в алкоголі, дев'ятка мечів, ну, запив чоловік, да, і п'є, п'є, і не пив ніколи, а він п'є, да. От, і оце сім'я, і це впливає і на дітей, і на відносини, і заводить у глухий кут. Давайте дивитись, ось ви поговорили, да, в цій ситуації, да, після цієї дурні або після, там, як він пішов у відри... в отрив, да, як кажуть.
Що він думає? Поки що його думки, знаєте так, вони позитивні, але вони біля чарки. Тобто йому, в принципі, на те, що між вами зараз, ну, якось, знаєте, бачите, які у цього хлопця файні рожеві, да, колготки, або ці, ну, давайте так скажемо, панчохи, да? Фіолетові, нехай вони будуть, тобто йому фіолетово, тобто він не сприймає вас поки що на тут і зараз, да, серйозно. Чому жінка тут молиться? Бо, ну, я вам кажу, що чоловік тут втрачає здоровий глузд, да? Тобто він, знаєте, як, як дитина став, мовно кажучи. Чи може тут бути приворот? Так, на жаль, може бути, бо по чашах і тут одинадцять, і тут дев'ять, двадцять, тут справа якась нечиста. Отут можна перевіряти чоловіка на магію, або вірити в містику, що він, ну, несе таку дурню, да, тобто, або робить такі речі, що, знаєте, як, ну, жодним чином не на яку, не на які вуха не налазять, да, оці, оця ситуація. Що він відчуває до вас? Бачите, в нього чарка, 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 чарка. Він відчуває потяг до вас. Але він це все знецінює. І чи може це бути магією? На жаль, так. Чи може це бути гормональним збоєм? Так, теж, теж може бути. Чи може це бути психічним відхилом? Так. Він, знаєте, як і в собі всередині, і з вами, і обезцінюється. Тобто в ньому е, коїться що? Хаос в цій людині, повний хаос. Розумієте, в чому справа? Ну, і що він буде робити? <laughs> Це диво. Коротше, у вас стосунки помінялись і поміняються ще. Тобто йде трансформація дев'ять чотири тринадцять. Він може наламати тут, це, як кажуть, дров, да? Наколоти, нарубати дров. Е, може розірвати стосунки. Він буде замикатись у собі і робити вигляд, що нічого не стається. Буде ігнорити, буде знецінювати, обезцінювати це все. І поки що, на жаль, він нічого не буде міняти, бо йому так комфортно. Це спокій. Він буде намагатись залишитись у спокої. Тому, в принципі, я так відчуваю, що вас чекає ще е, дуже важкі періоди у ваших стосунках. стосунках. І якщо ця людина випиває або залежить від якихось е, речовин, або вона дуже емоційна, вона буде вас чіпляти, обезцінювати і закриватись в собі. І якщо ви дуже зацікавлені у цих стосунках, то, можливо, він якийсь час не буде усвідомлювати це, але, можливо, потім він це, цим ще й зацікавиться, і йому буде цікаво, щоб він вас отак постійно смикав, розумієте?
Чи варто вам, як партнеру, тут більше для жінки розклад на чоловіка. Чоловік – це, скоріш за все, скорпіон, скоріш за все, рак або риба. Ну, ну, можливо, в нього з душею якась проблема. Він був серйозний, став інфантильний, і зараз він інфантильний. Чи може він бути потім серйозний? Так. Чи може він зцілитись? Поки що так. Тобто зцілення для нього ще можливо. Давайте подивимось, чи варто вам тримати за ці стосунки. Поки що так, треба давати шанс собі йому. Ви молитесь, це вам допомагає. Тут ми бачимо Архангела, да, який там Рафаель чи Габріель, ну, нехай буде Рафаель. От, е- і е- це дає вам можливість тримати енергетичний зв'язок. Чи може тут допомагати магія? Так, тут може допомагати магія вам. І чи може шкодити магія чоловікові? Так, на жаль, так. О, що робити? Порада, да? Що робити? Просто порада від Таро. Тут боротись. Це лицар жезлів, а лицар жезлів – це, знаєте, так, тримати дистанцію, але ставити ціль. І це дистанційний стрілець, і тут я підозрюю магію, і вона фоном-фоном йде оце по королю чаш, по пажу чаш, по дев'ятки чаш. От, е, тобто боротись, досягати своєї мети. Тобто не відпускати цю. Тут жезли, жезли – це дорога людина для вас. Він, ну, знаєте як, ну всі ми можемо збожеволіти, і тут треба прикласти зусилля для того, щоб цю людину врятувати. Чи приємно вам це чути, чи неприємно напишете, але, напишете, але тут треба рятувати, бо тут янгол, і коли янголи з'являються, а він тут є, бачите, ось до він. Тому спробуйте це зробити. Для чогось це вам дано. Да? І стрілець – це ціль десь захистити вогнем. Да? Чи можливо щастя з цією людиною ще? Четвірка чаш – це нейтральна карта. І я вам скажу, що так. Але тут проблема з душею. І якщо ваша душа, як душа жінки, витримає цю боротьбу, ну, то, можливо, ще й буде щастя. І тут треба ще пробачати, вміти, відпустити е- цю образу і дати людині, оцей закрився в собі. Ну, тут жінка сидить, взагалі це чоловіча карта. Четвірки – це чоловічі усі карти. Тому дивіться, чи може тут бути щастя? Так, якщо ви зможете витримати це перенасичення емоцій. Чи може це бути приворотом? Так. І, на жаль, це більш діагностичний якийсь розклад. Ну, ну а може, на щастя, хтось і шукає, да, там, ну, підозри, да, на приворот. І воно тут отак, да, що людина збожеволіла і почала робити такі речі, і він не уходить. І він не туди, не, не, не туди, не сюди, да, і не може піти ще. Не просто так. Чи будете ви разом, да?
Ну, тут боротьба. Якщо ви тримаєте боротьбу, будете. Якщо ні, то ні. Ну і у вас боротьба буде. Ви тут вже в цій боротьбі. Бо дев'ятка мечів – це вже, вже глухий кут, і ви вже, знаєте, або його продовбаєте, або, ну, або роздовбаєтеся в цей глухий кут, як кажуть. Ну і остання карта як порада. Вісім мечів. Дивіться, відпускати не можна, але не треба боятись. І вам, на жаль, або на щастя, ви чуєте цей розклад, знаєте, як, ну, о, якщо війна не, неминуча, то треба готуватись до війни, а ніяк, да, деякі там діячі, найвеличніші діячі, ну, у лапках, звичайно. Тому о, вас чекає війна і конфлікт, якого ви боїтесь. Якщо тут не про магію, то вам прийдеться перемогти емоції цієї людини або неадекватну поведінку цієї людини. І якщо ви побоїтесь піти на оцю війну з емоціями цієї людини, то, ну, скоріш за все, або ви лишитесь наодинці на усе життя, або притягнете собі таку саму сто відсотків людину, яка, ну, дуже-дуже схожа на попередні стосунки. Е, чи можуть тут бути стосунки з аб'юзером? Так. І тоді, якщо це аб'юзерські стосунки, тоді їх бажано розривати і віддалятись якнаймога далі один від одного. От тільки в, в разі, якщо ви прослухали до кінця і почули це, і ви знаєте, що це аб'юз, тоді ви про цей аб'юз чуєте прямо зараз. І тоді вам треба їх розірвати. І не важливо, що з ним приворот, не приворот, вам треба розбігатись чим далі, якомога далі один від одного. Світло вам та вашому всесвітові, бережіть себе, кохайте себе і всесвіти, які оточують вас. Допомагайте силам світла долати сили темряви, які лізуть на світ з дупи світу. Все буде добре, все буде Україна і па-па.